Підключено. Відключено.
Всім привіт! Зараз я вам покажу ще один хороший макрос, який я написав для програми macrodroid. Цей макрос буде вам казати, батарея заряджена, коли телефон зарядиться на сто відсотків. Коли це потрібно? Наприклад, ви поставили телефон заряджатись і займаєтесь своїми справами. Вам не потрібно там періодично підходити до телефона і дивитись, чи він зарядився. Коли рівень заряду батареї дійде до ста відсотків, макрос спрацює і телефон скаже, батарея заряджена. Крім цього, в цьому макросі, коли ви підключаєте зарядне до телефона, макрос говорить підключено. Коли ви відключаєте, макрос говорить відключено. Це теж корисно, наприклад, в автомобілі, коли я їду там по поганій дорозі, десь там щось стукнуло, відійшло і телефон перестане заряджатись. Якщо немає цього макросу, ви про це не будете знати. А з цим макросом, як тільки відключиться зарядне, телефон скаже відключено. Ви це почуєте і зможете поправити, щоб телефон далі заряджався. Так само, коли ви підключаєте зарядне, вам не потрібно там приглядатись на маленький значок батареї, чи воно підключено, чи не підключено. Телефон вам скаже підключено. Ви це почуєте і значить, значить все нормально, телефон заряджається. Крім цього, я додав сюди ще один тригер. Ось самий верхній пише батарея двадцять п'ять відсотків. Тобто, коли рівень заряду батареї опуститься до двадцяти п'яти відсотків, телефон скаже двадцять п'ять відсотків. Це значення ви можете змінити, просто на нього нажати, вибрати налаштувати. І збільшення, зменшення, окей, і виставляєте значення, при якому ви би хотіли, щоб телефон говорив рівень заряду. Мене влаштовує двадцять п'ять відсотків. Ви можете собі це змінити. Ще так само ось тут я поставив обмеження по часу. Тобто, наприклад, якщо там вже пізня година, наприклад, і ви живете не самі, там ще хтось є, хто вже може спить, і ви, наприклад, ставите телефон на зарядку, а воно каже підключено. Тому я поставив обмеження, щоб це працювало тільки з дев'ятої ранку до одинадцятої. Ну, якщо вам не мішає, що воно говорить навіть вночі, то ви можете ось сюди нажати, де оці от зелені обмеження, час доби, і виключити. І все, воно тоді буде працювати круглосуточно. Цей макрос ви можете скачати знизу під відео, або зайти в описі під відео, зайти на мій телеграм-канал, і там буде цей макрос. І прямо з телеграму його додати в телефон. Раджу вам підписатись на мій телеграм-канал. Я туди завжди скоріше викладаю макроси, які я зробив. Ось, наприклад, ви зайшли в телеграм, і ось тут знизу пише, каже, батарея заряджена. Нажимаєте на нього і можете ось тут вибрати відкрити за допомогою Макродроїд, да? І коли ви ось так відкриєте, нажимаєте знизу на ось цей білий кружечок. І тоді макрос додається. Коли ви його додаєте, підключаєте зарядне і тестуєте, як він працює. Або можете нажати на три точки і скачати його, зберегти до завантажень. Потім зайти в папку, куди ви його скачали, нажати на нього, вибрати відкрити за допомогою macrodroid. Це ось такий значок. І потім нажати на білий кружечок. Саму програму macrodroid ви можете скачати в Play Market або на якомусь іншому сайті. Дякую вам за перегляд, підпишіться на мій YouTube канал, підпишіться на Telegram канал, буде ще багато корисних і цікавих відео.
Підключено. Відключено.